Продовжуємо говорити про громадську активність. І в нас в гостях наша колега, журналіст і одна з найактивніших киян Наталка Соколенко. І ми зупинилися на тому, зараз обговорювали, власне, зустріч із Поповим, яка відбулася минулого тижня. Дорогу до Попова проклали кияни собі своїми тілами, як сказала Наталка.
Як, а як сказав би Путін, це було примушування до зустрічі Попова.
<laughs> Примушування до зустрічі Попова, так. Отож, чи виконав Путін... Путін?
Попов. Попов Путін.
До Путіна буде наступна зупинка ваша, Попов. Чи виконав усі обіцянки? Там було, був перелік вимог, чи на всі погодився?
Ну, ми домовилися, що команда Попова має десять днів на виконання наших обіцянок, ну, є певні процедури, але що цікаво, після того, як зустріч закінчилася, до Олени Єськіної, одної, от білявка така яскрава, яка була там на чолі штурму, то теж активна дуже громадська активістка, яка бореться з забудовою по вулиці Боговутівській. Там яка історія? Почали нібито археологічні розкопки робити в сквері, потім їх завершили, але відповідні служби міські мали вже потім якби завести новий ґрунт, висадити назад дерева. Вони цього не зробили, а почав, почав московський патріархат будувати там, чи збирається будувати якусь церкву. На Боговутівській вулиці вже є шість церков. Ну навіщо ще одна? Причому в сквері? Ну, ну, ну як це пояснити? І от вона бореться, Олена Єськіна очолює там групу активістів. І е, одна з тих десяти вимог стосувалася того, щоб ми вимагаємо припинити це будівництво на Боговутівській і відновити там сквер. Так от після завершення цієї зустрічі заступник Попова підходить до неї і каже, знаєте що, а ну там нічого не буде по Боговутівській вирішено, ну ми не хочемо воювати з московським патріархатом. Ну, давайте ми зачекаємо десять днів.
Московський патріархат – це дуже страшний звір, з яким краще не...
Ну так слухайте, ну страшний, але вони що, не мають бути в правовому, правовому полі в нашому працювати, чи як?
Ну, я умовно. Як це, що навіть міська влада не має на них ніякої управи?
Ну так, це як ставитися? Московський патріархат – це що вони військо мають, армію, ну, фігурально кажучи, так, але ну, да, давайте просто діяти по закону. Якщо влада не знає, як діяти, треба діяти по закону. По закону вони мають відновити цей парк. Ну от побачимо, що просто термін не сплив, як вони вирішать це питання, але це нас дуже насторожило. Прямим текстом отак от, ну, off records, правда, але така розмова була.
Знаєш, один з висновків тої всієї ситуації з захопленням, ну, там, захопленням кабінету Попова, воно свідчить про те, що влада готова розуміти людей тільки коли вона бачить прояви сили, то коли з нею розмовляють з позиції сили.
Не факт, що розуміти, просто вислухати.
Ну, при...
Побачимо, за десять днів побачимо.
Так. Чи зрозуміти?
Ну, принаймні, скажімо, реагувати на щось.
Вислухати.
Тобто, ну, пам'ятаєте всі ці яскраву ситуацію з під Верховною Радою, коли прийшли е, там ветерани Афганістану, і тільки тоді там вийшов до них там Єфремов і сказав, що ну от ми бачимо, що наряд незадоволений, треба з ними спілкуватися. Пам'ятаєш, тоді Бекешкіна у себе на блозі написала, що насправді треба вийти, от мало не взяти за шкварки, тільки тоді раптом згадують про те, що є народ якийсь.
Ну, на жаль, так. Ну, таку мову розуміють. Ну, от як ви розмовляєте з дітьми дитячою мовою, а з дорослими дорослою мовою. Ну, а те нам залежить уже дорослі, яку мову розуміють, яка в них там освіта, наприклад. Ну, ви ж знаєте, у нас, до речі, президент доручив перевірити правдивість дипломів. То я думаю, якщо перевірка в Верховній Раді була б ну, така от справжня і ретельна, ну, ми б, ми б посміялися б насправді з рівня освіти, чи заплакали б, напевно, так. Тобто з ними вони не розуміють інакше. Не розуміють, ну, значить, ми будемо, так би мовити, мовою кажучи, психологів, конгруентні до цієї публіки. Як вони, так і ми.
Або міняти тих людей, які не розуміють, міняти на інших.
Точно, точно.
Переходимо до теми. Ти учасницею є ініціативи «Сам».
Так.
«Сам» якось заявляли, що, ну, не заявляли, принаймні всі думають, що «Сам» це буде така собі, це така собі об'єднання, з якого виростуть нові політики якісь, можливо, яка от буде... Ти, ти учасниця, ти збираєшся йти на вибори?
Так, я збираюся. По-перше, можна дам розшифровку абревіатури сам і поясню.
Самоврядна...
Так, самоврядна альтернативна мережа. Наше завдання зараз об'єднати всі здорові сили, які, може, діють розрізнено, наприклад, по тих же забудовах, об'єднати в єдиний кулак і, <laughs> і далі.
Угу.
Е, настав такий час, що ми зрозуміли, що така громадська діяльність, вона не вирішує проблеми. Тобто депутати нас тупо не слухають.
Навчилися ігнорувати.
Так.
Навчилися ігнорувати, в ігнор відсилати. Ну, то дійсно, тоді їх треба міняти, тому що вони не контролюють ситуацію, хто там будує олігархи всесильні, проти яких вони не можуть виступити. Ну, то вибачайте, тоді йди, йдіть на політичну пенсію, а прийдуть навзамін політики, які можуть протистояти там фінансовим олігархічним групам. Ну, я можу впевненістю вам сказати, що в русі сам якраз такі люди, які не будуть куплені, не будуть якби там спокушені якимись іншими там пропозиціями. І ми справді збираємося йти на вибори, тому що голос громадськості не чують. Тобто треба самим зайти туди, в раду, і вирішувати ці питання. Інакшого вибору немає. Просто немає. Хоча, повірте, в мене в житті трошки інші інтереси. От я люблю там читати, наприклад, я з книжки прийшла подорожувати. Інші речі люблю, про які краще не говорити, бо можуть діти дивитися, так? Але я вимушена весь свій вільний час, субота, неділя, от зараз після зустрічі з вами, перед своєю основною роботою, у мене ще буде одна нарада в рамках руху САМ. Тобто так ми вирішуємо, як нам змінити цю систему. Змінити систему можна тільки, якщо взяти участь у виборах і перемогти.
Як таким людям, які вийти? Вже громадськість навчена, там ці бабусі навчені, що аби вони за когось проголосували, їм принесуть гречку, довгий уже за кілька місяців носить оці от пакунки, коробки, в яких набір стандартний якийсь. Як людям, не роблячи оцього, прорватися туди і достукатися до виборця? Ви обійдете всі будинки.
Який-небудь пабот, який-небудь пабот за два місяці заклеїть все своїми там постерами, блокбастерами, так як.
Ну, це, це проблема. Я от з книжечкою прийшла Лі Куан Ю, нещодавно була в Сінгапурі, вразила мене ця країна глибоко, тим більше, що я коли от дивилася на цю красу і одночасно читала, як вони до того прийшли, і, і, і я була в захваті. От що пише Лі Куан Ю, це, це країна, яка ще в шістдесят п'ятому році, це були, ну, просто такі, е, ну, злиденна повністю, злиденний брудний острів. Тепер це...
Ну, на рівні В'єтнаму теперішнього. Ну, навіть не теперішнього, а тодішнього, так.
Так, так, а, це, а тепер це рай, рай земний.
Угу.
Ну і рай цей рукотворний, це його зробили люди, які прийшли до влади під керівництвом Лі Куан Ю і провели реформи. І от що він пише в реформи у виборчій царині. От одна з передумов чесного уряду така: кандидати не повинні потребувати великих грошей на виборчу кампанію, бо інакше це може запустити механізм корупції. Прокляттям для більшості країн Азії стало занадто висока вартість виборів. Ну, і це прокляття і України. Гречка теж коштує, особливо коли от її роздають. Там Олесь Довгий зараз роздає, в Броварах роздають вже гречку, чинний голова фракції партії регіонів в мерії роздає гречку і набори продуктові. І бабусі, ви знаєте, деякі дуже саркастичні йому зауваження роблять. Кажуть, ви ще розумнішого нічого не придумали, бо такі важкі там пакунки були, вісімдесят років важко їх донести. От. Це, це...
Ну, але, знаєш, я пам'ятаю вибори, останні вибори мера, на які знову-таки переміг другий раз Черновецький. Я так само тоді їздив з камерою, ми знімали про цей сюжет. Власне, на такому місці роздачі цих слонів. Там, до речі, була і Алла Шлапак присутня, якраз там координувала це все. І я пам'ятаю, що люди, які стояли в черзі за цим там продуктовими наборами, вони не були ні вдячні, ні добрі, вони були злі. Вони казали, ви там, от, ви думаєте, дали нам мішок гречки, і що тепер? А тепер після цього вони прийшли і проголосували за Черновецького. Я знаю відповідь, яка сталася через два дні.
Треба з людьми говорити, говорити з онуками тих бабусь, з їхніми дітьми, так, ну там нашими ровесниками, і самим, і <laughs> ну, можливо, так, і з самими бабусями.
То гасло «вкради в бабусі паспорт», воно все ще працює, так?
Треба їх якось переконати в тому, що якщо вони знову ж таки проголосують після того, як візьмуть гречку або, або що інше, то їхні онуки просто залишаться взагалі, ну, як, як я не знаю, на, на знелюдненому острові, а не в Києві. Не буде зелені. Можливо, там п'ять років тому не, не так ще було очевидно, не так брутально, як зараз. Ми будемо говорити, ми спробуємо, ми розуміємо, що шанси на перемогу, вони, звичайно, є завжди, але треба дивитися правді в очі. І е, якщо дивитися правді в очі, то ми би взагалі не мали би йти на вибори. Але ми підемо, ми спробуємо все ж таки нову повістку дня поставити і в Києві, і там, де зможемо по Україні. Що треба іншими е, інакше думати, думати про майбутнє тим же самим бабусям. Переконати, ми дуже спробуємо. Ми на своїх реальних справах, на реальних прикладах будемо людей переконувати не голосувати за людей, які роздають гречку, які вішають свої пики по, по нашому місту і по інших містах. Ми покажемо бухгалтерію, скільки це коштує. А якщо людина просто посадовець, там головний лікар чи голова Р Д А, звідки в нього гроші? Ну, це вкрадені гроші, в них же, в цих бабусь вкрадені. Я розумію, що до нас це робили інші люди, але ми спробуємо ще, знаєте, ну, наша, наша відміна від коду, наприклад, так?
Чи, чим ви від... Так. Так.
Тому що е, там є люди, більшість, які вже були при владі і які не проявили себе як чесні і порядні люди. Більшість, хай на мене ображаються, не ображаються, але так є. На яких вони машинах їздить ця опозиція? От останній з'їзд БЮТу був, так?
Угу.
Е, ну, ну, слухайте, ну машини... Не може людина чесно у нас заробити такі гроші, не може. Це одиниці можуть. Кличко, наприклад, так, своїх перемо-, своїми переможними боями. А інші, які депутати, ну не можна так. Тобто це все не трудові доходи, як говорили в радянські часи. А ми покажемо, ми домовилися, що кожен з нас, хто буде висувати свою кандидатуру, покаже бухгалтерію своєї сім'ї і зобов'язується надалі. Перше, відмовитися від цих депутатських пільг, включно з авіаперельотами, включно з квартирами, компенсаціями і так далі, і декларувати кожну своє придбання сімейне, яке дорожче за депутатську зарплату. От ми будемо, не знаю, кров'ю підписуватися. І я, можна, ще от відреагую, в новинах було вартість одного перельоту Хорошковського і Азарова півмільйона гривень за один рейс.
Та-та-та.
Ну, слухайте, ну це сором. Кетрін Ештон, яка є верховною представницею Європейського Союзу, і баронеса, так, і баронеса, вона літає звичайним рейсом, куди їй потрібно.
І між іншим баронеса.
Причому економ-класом, якщо подорож менше чотирьох годин, а якщо більше чотирьох годин, то тоді подорож вже бізнес-класом.
Ну, словом, сто євро, скажімо так, так.
сто євро. А, а слухайте, ну це просто, ну це соромно в країні злиденні літати за півмільйона. Ну що з них корона впаде?
Так і, і, і не найбідніші, не найбід, не найбідніші люди літають.
Бог з ними, хай літають вже бізнес-класом. І не найбідніші, так.
Тобто, ну, коли ми кажемо, наприклад, про Хорошковського, він може спокійно сам заплатити і
Тобто
Це так як
за чартер.
я кажу, що всі учасники руху сам же зараз гарантують, що ми такого витворяти не будемо.
Кернес, який...
Ми одразу відмовляємося від авіаперельотів. Одразу.
Добре, в мене питання іншого характеру. От чого боюся особисто я? Ти хороший журналіст, чудовий журналіст. Соболєв – прекрасний журналіст. Є В'ятрович, який сам, якщо він, до прикладу, піде в політику, прекрасний історик. Ми, ми ризикуємо втратити чимало хороших людей, тому що якщо ви підете в парламент, там треба буде писати закони. Хто буде викривати оцих всіх? Ну, піде Лещенко, наприклад, в парламент. Хто буде фотографувати Межигір'я?
Юля, я так розумію, що ви отримуєте насолоду від нашої журналістської праці. І ми отримаємо насолоду, коли ми працюємо саме з журналістами, бо ми до цього все життя йшли. Але президент нам що сказав? Нет времени для наслаждений. Нет времени для наслаждений, тому ми йдемо в вибори. Я кажу, що це вимушене. Я, я вже говорила, чим я насправді люблю займатися. І журналістика – це один з моїх пріоритетів, це моя мрія, З дитинства, розумієте?
Ну,
Але ну а що робити? Інакше не зміниться ситуація, не реагують на наші публікації.
Понимаю.
Реагують, якщо ми там наїжджаємо на е, якогось е, маленького князька регіонального. Але ж проблема не вирішується на рівні якогось села чи району. Проблема вирішується на рівні законодавства, на рівні, коли ми забезпечимо, що вибори у нас не потребуватимуть вкладення великих грошей від тих же олігархів. Коли просто люди чесні, енергійні, талановиті в цьому, прийдуть до людей, пояснять, розкажуть свою програму, і люди на основі цього, колись Кучма говорив, що настав час, він ще, по-моєму, між першим і другим терміном, настав час е, пропонувати і голосувати за ідеї, а не за грошовиті мішки. Ну, на жаль, цього не сталося. У нас ситуація погіршилася порівняно там з десятьма роками тому.
Гаразд, переконала.
Наталя, у нас три хвилинки буквально лишається. У мене питання, як, які у вас амбіції, на скільки округів, наприклад, по, по Києву ви збираєтеся йти, і які у вас, ну не знаю, там шанси, як ви будете співпрацювати з опозицією, оскільки, ну,
З опозицією з кодом не, з
Очевидно, опозиція захоче.
з кодом?
кодом не буде. Якщо вони захочуть з нами узгодити позиції, не висувати проти нашого кандидата свого, окей, ми будемо вдячні, але ми не будемо з ними домовлятися. Я повторюся, вони були при владі. От Луценко зараз сидить. Він був коли при владі, скажіть, будь ласка, зменшилась кількість тортур в міліції? Я вам скажу, ні, не зменшилась. Я закінчила спеціальний курс по правозахисній тематиці для журналістів, для журналістів, якраз коли ще була та влада. Не зменшилася. Тобто вони програли, профукали, вони, звичайно, були, їхній режим був легший для людей, ніж зараз, це треба визнати, але вони довели свою неефективність. Ми не будемо з ними нічого узгоджувати, не будемо. Тому ми їх вважаємо такою ж опозицією, як...
На помилках вчаться, можливо, вони зробили висновки і...
Е, ну, вони ж двічі приходили <laughs> після одних парламентських виборів, після других. Ні, я, я особисто в це не вірю. Тому ми будемо домовлятися з новими людьми, які ніколи не були в політиці. Ну, наприклад, ми будемо домовлятися з партією «Демократичний альянс». Вони не були в політиці, але своїми всіма попередніми справами ще в, ран... в статусі громадської організації вони довели свою чесність і свою ефективність. От візьмемо випадок з Оксаною Макарці, нещасною дівчиною. Це саме очільниця місцевого Миколаївського осередку Демократичного альянсу Євгенія Матичук, двадцять два роки, студентка. Вона очолила оце повстання проти міліції прокуратури, яка відпустила мажорів. Вона провела перший мітинг, і цікаво, що мітинг ще тільки розпочався з вимогою негайно арештувати цих мажорів. Міліціянти побігли, мітинг ще не закінчився, вони їх арештували. Тобто, от з цією партією ми будемо вести перемовини, звичайно, а з кодом ні. Ні.
Ну, тим гірше для коду з одного боку. З іншого боку, я не знаю, чи не буде це і гірше, тому що будуть розпорошені сили. І, очевидно, от і останній прогноз, який Кіпіані в себе пише, що, можливо, всього-навсього до п'ятдесяти сорок шість, він там називає цифру, за мажоритаркою зможе взяти опозиці-, опозицію, умовно, тому що вас теж можна назвати опозицією, можливо, навіть з більшим, з більшим правом на це.
Ну, але поживемо, побачимо. Нам дуже приємно.
Побачимо. А ще ми, ми будемо проводити праймері справжні.
Так.
Не так, як пам'ятаєте, Ющенко на з'їзді нашої України брав е, список так, в, е, кандидатів і, і сам там Мартиненко вниз, там Третьякова вгору і так далі. Ну це ж не праймеріз, це ж не чесно. А ми зробимо правдиві по критеріях чесно. І сито таки зробимо серед тих, хто хоче йти владу, до, до влади і, і, і змінювати щось. Ми побачимо, чи вони відповідають цим критеріям. Відповідають, окей, далі ми будемо інші етапи проводити. А якщо не відповідають, ми скажемо до побачення.
Дякуємо дуже, Наталю. Наталка Соколенко, наша колега-журналіст і, можливо, майбутній депутат, була у нас в гостях. Спасибі, гарного дня. Реклама на телеканалі ТВі.